Доброго ранку, любі малята! Ось і завітало до нас тепле літечко. Можна засмагати, відпочивати, гуляти і насолоджуватися і сонечком, і теплом. А у нас сьогодні з вами аплікація. І щоб нам було веселіше проводити літо, ми сьогодні з вами зробимо веселу гусеничку. Але перш ніж ми приступимо до роботи, я вам хочу запропонувати прослухати віршик. Гусенички на листочку сиділи, на сонечку спинку гріли, гомоніли, розмовляли, доки разом задрімали. Довго спали, сни дивились, та в метеликів перетворились, розплющили оченята і давай собі літати. Ну що ж, малята, час приступити до діла. Для того, щоб зробити аплікацію «Весела гусеничка», нам потрібно ось такий аркуш паперу. На свій аркуш я приклеїла два таких листочка. Хочу свою гусеничку посадити на ці листочки. Вам робити це не обов'язково. Хочете приклеїти, хочете ні. Потім нам потрібно будуть кольорові ось такі кружечки. Я кружечки зробила за кольорами веселки. Червоненький, помаранчевий, жовтенький, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Крім того, потрібно буде ще біленький, або можна зробити такий, ну, якийсь там рожевенький кружечок. І намалювала я ось на ньому очки, носичок, посмішку, чубчик нашої гусенички. Вона ж весела, тому вона посміхається. А ще у неї, у кожної гусенички є ріжки, тому нам потрібно будуть ще дві коротеньких чорненьких смужечки. Ще нам потрібно буде клей і олівець, ручка або фломастер чорного кольору. Це для того, щоб потім ми могли намалювати їй ніжки. Кожен із кольорових кружечків ми зігнемо навпіл, ось так. Отже, ми вже приготувалися до роботи. А щоб у нас гарно спорилася робота, давайте зробимо вправу для наших талановитих ручок і пальчиків. Рано гусеничка встала, потягнулась, позівала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшла у садок гулять, на травичку лізла, всілась.
І, звичайно, притомилась. Захотілося знов спати, вклалася відпочивати. А поки відпочивала, снів бага побачила чимало. А прокинулась дива, то метелик вже вона. Молодці! Тепер починаємо братися до справи. Перший я беру ось такий червоненький кружечок. Він у мене зігнутий навпіл. І одну сторону я намазую клеєм. Ось так. Так. Намазую і приклеюю його до листочка. Ось так. Я хочу, щоб моя гусеничка ніби повзла по листочку, тому я буду їх розміщувати нерівно. Погляньте далі. Краєчок змащую, одягаю його в червоненький, от одну половиночку змащую. Погляньте, у мене ця половиночка буде приклеєна, а ця половиночка залишається не приклеєна. І я приклею трішечки, заходячи у червоненьке. Бачите як? Погляньте. Ось так. Далі беру жовтеньку і так само намащую клеєм одну із сторін. Теж приклеюю трішечки, заходячи в помаранчеву. Ось так. Ось так у мене утворюється така гусеничка. Далі беру зелененький, намащую і приклею так само. Потім блакитненький, так само клеєм змащую, трішечки заходжу всерединку зеленого і приклеюю. Далі синенький, синенький, так само. І наостанок у мене фіолетовий. Ось так. Ой. Ось така утворилася у мене таке тільце нашої гусенички. Тепер беремо там, де у нас очка і ротик, зображення личка гусенички, так? До нього ззаді приклеюємо дві чорненьких смужечки. Ось так. Раз.
Ззаді, бачите, не там, де намальовані у нас очка, а на іншій стороні. Приклеїмо одну червону смужку, чорненьку смужечку і іншу чорненьку смужечку. Це в нас будуть отакі ріжки. Ось так, коли ми тепер подивимося, в нас така от гусеничка із такими веселими ріжками. Тепер змащуємо цей кружечок. Так, гарненько його змащуємо. Так, ріжок у мене один ріжок. Так. Змастили і приклеюємо до початку гусенички. Ось так, ось таким чином. Ось така у нас отрималася гусеничка. Тепер червоненьким чи чорненьким, вибачте, олівцем або ручечкою, або фломастером малюємо їй ніжки. І ось така весела гусеничка у нас отрималась. Погляньте. Ось вона ось так ось. Ось так виглядає. Весела, гарненька і різнокольорова. Молодці! Я думаю, ви всі вже впоралися із роботою.